Привіт, стрільці! Сьогодні таро-розклад на квітень робимо для вас. Зараз подумали про себе, подумали, чого б вам хотілося на місяць квітень, або просто про свої якісь мрії. О, перша карта вже випала, хорошо. <laughs> Дивимося, стрільці, для вас на квітень. Перша карта, друга і третя. Перша випала, остальні зараз будемо трактувати. Перша карта, яка випала, поки я тасувала колоду. Дивіться. Ця карта говорить про те, що ви повинні поспілкуватися, ви повинні потурбуватися про своє здоров'я, ви повинні подумати, можливо, ви багато працюєте, можливо, у вас часті мігрені і ви не знаєте чому, можливо, вам потрібен лікар, можливо, вам потрібна допомога когось із тих людей, які, наприклад, займаються вашою справою, а у вас щось, наприклад, не виходить, і ви долбите і долбите, знаєте, в одну точку, але все одно щось не виходить. Можливо, вам потрібна порада від людини, яка поруч з вами по роботі, у відносинах чи по життю. Коротше, знаєте, дивлячись, яка вас ситуація турбує. От, ще ця карта говорить про те, що якщо у вас болить голова, відпочиньте. <laughs> Вона, ви дуже багато думаєте, у вас дуже багато робо... У вас дуже багато роботи, ви багато думаєте, вам потрібно, а, знаєте, і, робо... і працювати потрібно, але і відпочивати теж. <laughs> Відпочинок – це головне для ментального здоров'я, психологічного і фізичного. Тому от, ще раз подивились на цю карту і подумали. Ще, можливо, будь, ще можуть бути такі варіанти, що ця карта говорить про те, що ви ховаєтесь за когось або за щось, або держитесь за щось, за те, що вже, наприклад, відживається, та, або моменти, які вже пора відпустити, ви ще з них тримаєтесь, ви ще про них думаєте, їх що-то там, да, аналізуєте і так далі, і це забирає вашу енергію, тому що те, що було, відпустіть. Ок, да. Дивіться на те, що є, і а, якщо вам хочеться щось покращувати, покращуйте в моменті. Друга карта, що скаже, для стрільців на квітень місяць. Добрий вечір. <laughs> Ця карта може сказати про те, що це ви, що ви себе так відчуваєте, що якщо ви, мене дівчина дивиться, або чоловік, ви почуваєте себе маленьким або маленькою, маленькою дівчинкою, ви не можете, да, розкрити повністю крила, вирівняти плечі, і там вперед із піснею, і з гордо піднятим носом і так далі. Ви, вам чогось не вистачає, можливо, якихось знань, можливо, якоїсь інформації, можливо, підтримки, турботи, а якогось доброго слова в вашу сторону. От що є, щось є таке, чого вам трішки... Ось де, що таке? Я ж тільки уложила волоси. Щось таке, що вам ем, чомусь чогось не вистачає, да, і ви себе відчуваєте маленькою. Але в любому вип-, ви, в любому випадку по цій карті можна сказати, що от ви знаєте, чого ви хочете, у вас є ціль, ви знаєте, чого ви хочете, ви до нього йдете. Да, маленькими кроками, так, вам чогось не вистачає, там підтримки або ще чогось, але ви все одно не зупиняєтесь, да, і йдете до своєї цілі. Це дуже круто. Квітень вам в цьому допоможе. Можливо, будуть якісь люди, Третя карта, яка випала. Квітень цьому може допомогти, можливо, прийде мужчина, да? Мужчинчик, чоловічок, який допоможе або порадою, або е, фінансово, або підтримкою, або за вас все зробить, а ви просто будете гарна. Коротше, в будь-якому випадку в квітні вам випаде, да, така людина. Це у нас король мечів, це повітряний знак, веси, близнеці і водолей. Це ті люди, які можуть в квітні місяці вам допомогти. Можливо, це буде якась зустріч теж неочікувана. Наприклад, вам подзвонили і сказали, я щас буду, а ти думаєш, та, щас буду, він завжди щас буде. А тут раз і в двері вже стукають. Ну, тобто, щось таке цікаве в місяці квітні буде. І е, ця карта ще може говорити про те, що якщо у вас немає відносин, ну, от на даний момент, так, або якісь проблеми у відносинах, якісь непорозуміння, то вам або поможе чоловік, можливо, це буде психолог, але в чоловічому амплуа, або ще може бути те, що ви зустрінете таку людину, да, з якою можна буде будувати відносини, і дуже, і очень даже очень прекрасно. <laughs> Дивимося, що скаже друга колода для стрільців на квітень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Перша карта що скаже? Перша карта скаже, що квітень місяць буде для вас дуже таким теплим, гарним. І не тільки з-за того, що погода сонячна на вулиці, да, яку ви ніколи не бачите, бо в мене штори. <laughs> А от отак от тепло буде, класно буде, будуть якісь моменти, да, якісь романтичні моменти, теплі моменти, так, якісь, можливо, навіть подаруночки. Те, чого вам дуже хотілося би, знаєте, от кожен день, от квітень буде саме таким. Якщо ви чогось дуже хочете, воно у вас буде. Це питання часу і е, розставлених пріоритетів. Що скаже друга карта? Друга карта скаже, що фінансово вам будуть допомагати, або фінансово будете допомагати ви. Можливо, благодійність е, кудись, е, або комусь. Е, можливо, це ваші якісь долги, які ви комусь колись щось дали, вже не чекали тих грошей, а тут хоп, привіт, добрий вечір. На, я тут так давно думала і пора ж тобі вернути вже триста гривень, які я тобі торчу цілий год. Ну, тобто, ви поняли, да? Щось таке, те, чого ви, наприклад, теж можете не очікувати. Але в будь-якому випадку це може ще бути повищення по службі. А, пови... Ну, ви поняли, да? По, по, по кар'єрній лестниці. Це може бути підняття зарплати, це може бути якісь, знаєте, гроші із, із ніоткуда. От просто, от ви щось зробили місяць назад, а вам хоп, і денежка упала. Якщо у вас, наприклад, проекти, да, які ви робите там на початку року, як варіант, а в середині року вам за це виплачуються, ну так, частинами, так, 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 по чуть-чуть, то цей раз не по чуть-чуть, цей раз повністю на карту ляпне все те, що ви заробили. В будь-якому випадку це фінанси, а фінанси – це завжди прекрасно. І вони можуть прийти із ніоткуда, тому що якщо Вселена бачить, що ви робите круті вещи і а, йдете за своїм серцем, душою і призначенням, то вона вам буде давати такі фінансові плюшки. Що скаже третя карта? Да, сіли та й заплакали. <laughs> Ця карта говорить про те, що ем, накручуєте, багато накручуєте чогось поганого. Мов би думаєте, що, ем, що ось-ось, ось-ось повинно щось погане відбутися. От, от, от я вже от чувствую, що зараз буде щось погане. Е, дивіться, е, ця карта говорить про те, що ви або відчуваєте себе одинокою, і тому накручуєте. Навіть якщо у вас є відносини, в, у відносинах ви можете себе відчувати, да, якось Ну, не те, що неприродньо, а от чогось тут тривожності, болі, да, щось незрозуміле, якісь тривожні сни, можливо, да, якась така от психіка така трохи розтормошена. І по цій карті ще може бути, що із-за того, що ви надто багато тривожитесь і думаєте про те, що а може, може треба було не так, а може я так сказала, а може я не так зробила, а може, а може треба було так зробити, а може, а може взагалі не треба було нічого робити. Ну, коротше, і так далі. Оці от моменти, по-перше, дуже багато енергії уходить на це, на ці думки, і дуже багато от вашого здоров'я кладеться просто, просто ні о чому, коротше, отак от, да? Вам потрібно, потрібно свої тривожні мислі трішки, знаєте, подивитися в, в якийсь інший ракурс, щоб так не думати, наприклад, да? Або ем, спробувати поговорити з людиною, яка вам допоможе. Можливо, це таролог, психолог, нумеролог, можливо, це астролог, можливо, це ваша подружка, собутильниця, не знаю, хто-небудь, да? Щоб ви вилили їй свої тривожності, а вона вас підтримала і сказала е, щось таке, знаєте, корисне для вас, щоб отут стало, ну, адекватно, а не отакі от хвилі моря бушувало. Це дуже сильно така емоціональність, да? Бушує. То істерики, то сльози, то паніка, то тривожність, і нічого не зрозуміло. І ця карта говорить про те, що вам треба, ну, трошечки перевести фокус в іншу сторону, тому що, по суті, да, от по суті, перші дві карти сказали, що у вас все класно. Оце, оце у вашій голові. Почистіть голову, і все буде. Дивимося, що скаже третя колода моїх міні-чорних котиків. Ой, ти, ти, така хорошенька. Для, ой, <laughs> для стрільців. Для стрільців на квітень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Так. Що скаже перша карта? Перша карта може сказати, точніше хоче сказати вам, що ви на правильному шляху, що ви правильно а, рухаєтесь, і що ваш чоловік вашої мрії, або хоча б той чоловік, який зможе вам допомогти, підтримати і фінансово, і морально, і, і матеріально, і так далі, а, він рядом, він поруч. Ця карта говорить про те, що вам просто, знаєте, буде даний шанс зверху, щоб ви помітили цю людину, так, і е, почали з ним або спілкуватися, або знайомитися, або щоб щось у вас там заворушилось всередині, скажімо так. Або ще ця карта може говорити про те, що ваша робота, вона ціниться, вона оцінюється і вона піднімається у фінансовій, як я вже сказала, да, кар'єрі і фінансовій лестниці. Тобто, коротше, ваша кар'єра йде вгору, тому що Пентаклівий король говорить про те, що у вас є все. У вас є гроші, у вас є а, потрібні люди поруч, у вас є а, ну, мозги на минуточку, харизма у вас є, у вас є успішність, ідейність, у вас є все. Ваше діло просто підключити правильний нейрон в голові і зробити все, щоб було іменно отак от красиво, щоб ви були на троні, а рядом з вами золоті слитки. Дивимося, що скаже друга карта. О.
А, ця карта говорить про те, що це четвер... четвірка мечів у нас. Вона говорить про те, що вам потрібен відпочинок, коли він потрібен. А, ніколи не, ну, ви поняли, да? Ви працюєте, ви класна бізнес-вумен, наприклад. І вам хочеться відпочити, а ви така: ні, я должна доробити цей проект, потім віддихну. Що потім буде з вашою менталкою? Да, може, бабок буде куча, але а здоров'я, а відпочинок, а подорожі, а хоч би просто в одіялку полежати дві минути під одіялком, точніше. Ну, тобто вам потрібен відпочинок, да, вам потрібно відійти в сторону, щоб зрозуміти, що ви робите так, що ви робите не так, що зробити по-іншому, щоб або покращити моменти у відносинах, у роботі, у фінансах, або зрозуміти, що зробити для того, щоб прям вообще такий прыжок вгору був. Ця карта говорить про те, що ви потребуєте відпочинку для того, щоб дойти до такого результату королевського, вам потрібно спочатку трошечки, да, віддихатися і подивитися на всі свої ситуації, які ви, в яких ви опинилися, або які ви там собі придумали, з іншого боку. Що скаже заключна карта для стрільців? Третя карта заключна говорить для стрільців те, що у вас є дуже великий потенціал. Ви як рвете й мечете. Вам оце надо, ви туди дойдете. А хто б вам що не казав, у вас не вийде, ви не туди йдете. А, а я, а я там, в общем, знаю по-другому. Ви все одно йдете туди, куди ви знаєте, і робите те, що ви знаєте, і у вас все вийде. А, Але єдине, що хочеться сказати, щоб ви тут звертали увагу на свій стан і на тих людей, які вас оточують. Можливо, можливо, є такі моменти, да, от, від яких прийдеться трошечки, ну, не те, щоб закриватись, але фільтрувати людям те, що ви говорите, тому що люди можуть ем, подосрать чуть-чуть, да, отак от. Якщо це моменти в роботі, да, наприклад, ви чогось не розумієте, спитайте, спитайте п'ятнадцять мільйон разів. Але щоб люди бачили, що ви щось цікавитесь, інтересуєтесь, да, і вам потрібно там щось а, знати. Щоб вони не думали, що він нічого не питає, або вона нічого не питає, значить вона там сама умна королева, зараз я її штрафану на що-небудь, бо вона там оте от не замітила. Да? Ну, типа, не копайтеся в цьому всьому одна або один. Якщо ви щось не розумієте, питайте. Тому що от эта туманність, да, от эта ззаді на карті туманність, вона може чуть-чуть подосрати, як я вже сказала. А так, в цілому, для вас розклад був прекрасний. Вам головне фокусуватися на тій цілі, яка вам потрібна, не розпилятися так на якісь моменти такі, як вам здається, що це кінець світу. А це все добре, все добре. Просто любий момент, який приходить в житті, він для того, щоб ви щось зрозуміли, для того, щоб ви подивились на щось з іншої сторони, для того, щоб він, ну він не просто для того, щоб він був. <laughs> Він для того, щоб вас покращити в першу чергу, так? Він для вас, ваше діло зрозуміти, нахрена от це со мною произошло. Поняли? І все буде чітко. Якщо вам потрібна допомога, звертайтесь до мене в Інстаграм.